В першу чергу. У нас формату президента, так?
Та Патлашенко Ілля Володимирович. І я думаю, ми можемо
Щиро дякую всім.
Ми будемо допомагати.
Щиро дякую. Що ми міцні духом.
Але все-таки я зараз якби і всю весь акцент здійснюю. Ви роками були вимушені чекати свої черги. Це справжні американські візки, які є певна гарантія, тобто повний ремкомплект в цих візках є. Крім цього, до них в комплекті, якщо придбати, не йде подушка спеціальна. Да, одна подушка вартістю тисячу гривень. Спеціальна силіконова подушка, щоб не було просиднів, так, і пролежнів, вона складає понад три тисячі гривень. Тобто ми укомплектували ці всі коляски.
Ми вдячні, що в такий важкий час і що знайшлись такі добрі люди і такі організації, які так допомогли. Значить, у нас просто є оптимізм у всьому.
Дочь меня отговаривала, зачем он тебе нужен, много места занимает. Вот. А потом, когда я зашла, увидела, говорю, ну что ты говоришь, что много нормально, но место занимает, все, все хорошо. Спасибо.